Oh, uno, due, tre, quattro, cinque!
Infatti non la
Oh, questo è pesante.
Ah, Ah, ecco.
Oh.
На Марії, на моїй дитині, якій шість років, в неї цукровий діабет, і в неї стоїть Medtronic minimed сімсот вісімдесят G. Це остання інсулінова помпа, більш вдосконаліша. І матеріали, розхідні матеріали до цієї помпи у нас приходять недалечко від будинку. Є бар, і нам там залишають ці всі матеріали. Але людський фактор є людський фактор, і в нас цими матеріалами відбулися трошки якби неприємності, тому що все має бути в налічії, тому що моніторинг глікемії і інсулінова помпа в нас пов'язана. І якщо вдруг в нас не буде сенсора, який показує, моніторить глікемію двадцять чотири на сім, то інсулінову помпу вона буде працювати, але потрібно буде кожен раз міряти глікемію і вводити дані. А, а інсулінова ж помпа буде працювати і буде інсулін подавати, то тут уже не знаю як. Ще ми з таким не сталкувалися, слава Богу. Але по початку, коли нам поставили інсулінову помпу, нас не було, нас не ставили перед фактом вибора, ще щось. Ми приїхали до лікаря і на наступний раз, на другий прийом, приїхала технік, поставила нам сенсор на руку, і спочатку ми вводили карбоїдрати, якби понарошку, вчилися програмувати ще інсулінову помпу десь дві неділі. <clears throat> Перших два місяці матеріали нам автоматично приїжджали. Нам потрібно чотири сенсора. І е, якщо брати до інсулінової помпи, е, сам контейнер для інсуліна, там в упаковці йде десять штучок, і канюла, яка ставиться на животик, чи там ще на інші місця можна ставити, теж їх йде в наборі десять штучок. І на місяць якби. В принципі, не ограничено. Якщо ти щось пошкодив, то можеш собі спокійно викинути і взяти інший набор, в тебе це буде в запасі. Взагалі має бути в запасі. Перших два місяці приходило. У нас е, два сенсора, чи один на той час іспортилось.
І я кажу до чоловіка, давай не будемо чекати, коли прийде, тому що всі там одне число писали, а треба тиждень, поки воно до нас доїде. Давай, кажу, замовимо по гарячій лінії. Нам повезло, що нам позвонили з контори з Мілана і сказали, ви не чекайте, ви замовте собі, щоб дитина не залишилась без нічого. Видно, були вже такі випадки. І ми почали дзвонити. Ну і зазвичай не треба ж збрехати, що сталося. Не підключився. В смислі не підключився? То так і скажи, що яка насправді причина. У нас воно, виходить, попало в, ну, не, коли я поміняла сенсор, не підключилось до е, цього Гвардіана. Е, не підключилося і сказали, що, ну, пише, щось не так. Коли я зняла, там виступила маленька-маленька крапелька крові, дуже маленька, оскільки дитина, ручки тоненькі. І виступила кров, і все, і воно вже не працює, ти його вже викидаєш. То скажи так, ні, треба ж преувеличити. Так що не треба нікому нічого брехати, кажіть так, як є. Не треба нічого видумувати. Нам якби записали і відправили. І ми так і не дочекались те, що мало прийти від техніка. Те, що технік мав замовити. Ми так і не дочекалися, кажу, ну, все одно, і як тут не вірити в якогось ангела-охоронця і в вищі сили. Потім знову кажу, ну, коли чекати, не прийшло. В грудні місяці не прийшло. Кажу, що чекати, давай знову замовляти. Ми замовляємо, кажу, давай позвонимо до техніка, навіщо? Добре. Ну і так ми замовляли разів два-три. І потім, врешті, я ж спитала в техніка, а як бути з матеріалами, що це вони не приходять, ми будемо так весь час самі це замовляти. Ой, вона така, да, дзвоніть на зелену лінію, замовляйте, бо вам із наступного року, з лютого місяця лікар записав. Добре. Тут ось приходить лютий місяць, нам нічого не їде, матеріали закінчуються. Кажу до чоловіка, ну що це таке? Давай дзвонити на зелену лінію замовляти. Ми дзвонимо на зелену лінію замовляти, а там кажуть, а що це ви самі замовляєте? А де лікар, а де список? Добре. А, але якби не було нічого страшного. Ми позвонили до лікаря, ми зателефонували, нам поставили нового техніка. Все, типа, матеріали, будь ласка, він замовив нам. Чому я це сьогодні розказую? Тому що я поїду в бар сьогодні забирати, у нас буде найцінніша розпаковка. Ну, оскільки моя душа з України, А на жаль, в Україні такого безкоштовно не дають. То якось ти так це до цього лояльно відносишся. Я не знаю, як італійці до цього відносяться. Так що ангели-охоронці такі є. М, І будемо сьогодні робити розпаковочку. Зараз вернуся до школи, до дитини, зроблю їй болюс на обід і поїду за пакуночком. Ви знаєте, коли я перший раз прийшла посилка, я так радувалась, блін, класно, матеріали приїхали, ми живемо. А, і буквально е, літом я ще не могла подумати про те, що я буду таким розпаковкам радіти а, від Мінімеда Медтроніка. Я ні в якому разі не рекламую, але чому я тут і чому я знімаю ці відео? Якщо за весь час, якщо я не потухну і буду далі продовжувати знімати, якщо за весь час хоча б одні батьки з України, на жаль, коли ситуація, ну, взагалі не хочу говорити про ситуацію в Україні, про відношення саме до діабетиків. А, і якщо хоч один папа з мамою таки подумає поставити своїй дитині сенсор, наскільки це зручно, наскільки це продуктивно, то я буду дуже рада. Я буду дуже рада е, працювати далі. Так що всім дякую, всім хороших цукрів.